Восени багато роботи для жінок. Не встигне жінка вибрати цибулю і часник, як вже квасоля проситься, тріскають стрючки і показують білі зуби, а кукурудза, буряки, картопля, а сливи, яблука, груші, треба ж назбирати і грибів, ожини, горіхів, та що там казати, роботи повуха. Потреба й посадити, і пересадити, і розсадити, зібрати, перебрати, перекласти, висушити, змолотити, очистити, поскладати дозбирати. Зима спитає, де літо було. Зібралися жінки на раду. Вирішили вирядити одну до цариці осені свою посланницю, чесну і працьовиту дівчину, щоб переказала осені їх вічний жаль і попросила полегшити клопоти. А жила цариця осінь недалеко не близько, а за сімома горами, п'ятьма лісами та трьома ріками. Та й дорога була небезпечна, тож жінки порадили дівчині завжди бути обачною, не спокушатися на жодні зваби. Йде, йде дівчина, дорогою вона мала багато пригод, але щасливо дісталася до цариці осені. Передала їй прохання жінок продовжити восени два три тижні літа, щоб встигнути зібрати врожай. Гаразд, сказала цариця осінь. Кожного року відтепер буде ще тепла пора, і назвете її бабиним літом. А я подаватиму вам знак, що йде бабине літо, літаючим по полях павутинням.